Українським дітям треба заборонити виїзд із України. Вони не повинні жити у мирних європейських країнах. Вони повинні жити в Україні під звуки вибухів ракет і під сирени тривоги, для того, щоб вони з дитинства формували ненависть до ворога. Вітаю вас, шановні друзі! Я вже неодноразово повторював, що українська влада займається геноцидом українського народу. Тих, хто постарше, вони відправляють, хапають на вулицях і відправляють на утилізацію, ну а дітей вони вже починають готувати до такої самої утилізації. Я вже казав вам, що зараз запроваджуються уроки патріотизму в школах, де будуть залучати навіть діючих військових, зокрема військових третьої окремої штурмової бригади, які будуть розказувати дітям, що таке патріотизм. Ну, я думаю, ви розумієте, там буде тільки дві реальності. Або ти герой-патріот, готовий загинути за Україну, або ти ухилянт. Але ті батьки, які розуміють, що відбувається, вони потрошки вивозять дітей з України. Влада це розуміє, саме тому вони вже починають закидати історії про те, що українським дітям треба заборонити виїзд із України. І ось яку заяву вчора зробив один із головних націоналістів України, хоча після цієї заяви я б сказав, що один з головних нацистів України Дмитро Корчинський.
В ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога.
Повне відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я розумію, хтось скаже, це не закон, не постанова, це просто заява одного хворого на голову патріота. Але, друзі, згадайте, як все проходило і відбувалося в Україні. Як знижували мобілізаційний вік, що спочатку теж здавалося чимось нереальним. Як уже два рази піднімали тариф на електроенергію, хоча, в принципі, не повинні були піднімати. Як підняли акцизи на паливо, як зараз будуть піднімати податки. Це все у певний період часу здавалося просто неможливим, але зараз це реальність. Тому отакі от, на перший погляд, нереальні заяви – це просто майбутнє. Майбутнє, до якого вже готують українців.